Як то кажуть, як міг. Тому перезапускаюсь ще хвилин на 15 і зараз треба з'їжджати. Солярки в мене вже ось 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 маловато. Тому довго балакати вже точно не вийде. Ну, але може хтось ще хотів щось спитати, щось розказати, але через зв'язок не вийшло, тому пробуємо. Пробуємо ще раз. Получиться добре, не получиться, то так і буде. Де ви там? Чути, видно, пишіть щось, коментуйте. Алло. Той зв'язок, то просто якась шляпа. О, хтось є. Чути, видно, пишіть, будь ласка, бо не знаю, чи я так в простір говорю, чи хтось мене хоч бачить, чи ні. Щоб зрозуміти. О, чути, видно, дай Боже. А, щось завис там той інтернет, і щось не зрозуміло було, що сталося. Тепер зв'язок такий, що просто жах якийсь. Гроші друуть за той зв'язок. Тихо, тихо, тихо. Гроші друуть за той зв'язок, а не знаю, чи воно варто такі гроші за такий зв'язок. Ану, друзі, прокоментуйте, як у вас справи з інтернетом і з зв'язком, бо в нас останнім часом ну просто жахіття. Колись можна було в будь-якій точці підприємства витягнути телефон і робити там собі якийсь прямий ефір без жодних проблем і нарікань. Зараз треба добре дивитися, де є інтернет, де немає інтернету, щоб зрозуміти, чи ти маєш право вийти в той прямий ефір, чи краще не заїкатися. Так, що там ще пишете добре? Так, чи вдавалося використовувати сівалку Бурго? <laughs> У мене немає таких тракторів для таких сівалок. Сівалки Бурго хочуть 600 плюс коней. Оцей, це як його? Ксеріон, який приїжджав весною, ой, йому б таку сівалочку підчепити, була б тема. Але з другої сторони, далеко не кожне поле в моєму господарстві підійде до такої сівалочки. То ще то весіля за собою тягаєш. Так, чи було щось толкове ну, з української техніки на дні поля? Я так розумію, що зависло, я казав, що була компанія Ремсинтез, привезли до свого телескопічного навантажувача. Ну, поки я до них прийшов, то вже хлопців не було, я трохи спізнився, то так тільки ззовні можна було подивитися. В принципі, так доволі цікаво виглядає. Був генерал з дискаторами, з культиваторами, ну, це, вірно, то все бачили. Але привіз він ще на три лапи глибоко розрихлювача, приблизно вигляду такий, як наш Альпего.
Цікавий агрегат, було б непогано побачити його в полі. Ну, але таке, що маємо, то маємо. Я думаю, що попробуємо вам показати то все в одному з наступних відео. Добрий вечір, дай Бог здоров'ячка. Доброго вечора з Житомира. Вам також привіт. Друзі, розказуйте, як у вас погода, чи вже всі відсіялись, чи ще ні, чи вже всі соняшник збирають, чи ні, бо нам сьогодні то не вийшло з збором соняшнику. Цікаво послухати, що відбувається по країні. Дуже мені, знаєте, приємно, коли ви лишаєте свої фідбеки і ділитесь ситуацією, як у вас справи. Пан Борис, дай Боже, дай Боже, дуже радий, що ви дивитесь, слідкуєте за нашим каналом. Так, потихеньку робота йде. Ще от трошки і буде зараз смеркати сонечко, от бачите. Ще чуть-чуть і зайде за небокрай. А, що у нас по параметрах? Виходить приблизно 6 гектарів в годину і майже 11 літрів. Майже 11 літрів на гектар. Що там з картографуванням на Лексіона? Картографування на Лексіона в процесі, в активному процесі. Сьогодні був Сергій. Оглядали ми, що ми вже маємо з запчастин на ту картографію, що ще треба довести. Десь на наступному тижні приїде і вже буде установка, тому очікуйте, скоро відос буде на каналі. Я думаю, десь під кінець наступного тижня, якщо нічого не поміняється, відео вже буде. Задам вам трохи інтриги. Там не тільки буде картографування, там буде дещо цікавіші речі будуть стояти. І якщо буде можливість профінансувати ту всю історію, що ми запланували, то на наступні жнива це буде офігенна система з двох, а може і з трьох комбайнів в полі. То, що пропонує Аглідер, ну, скажімо так, далеко не кожна компанія може запропонувати. Плюс ми з Сергієм ще маємо один дуже цікавий проект. На зиму запланували, також слідкуйте за якимись оголошеннями. А кого цікавить сфера точного землеробства, ми, скажімо так, зможемо надати дуже багато якісної і такої, знаєте, вузьконаправленої інформації для людей, які її потребують. Ну, а які не потребують, також, я думаю, буде дещо цікаве, тому залишайтеся з каналом.
Так, що там далі? Як ця червона сівалка нову, яку привезли? Ще ніяк, ще стоїть запакована, ще не була в роботі. От якраз робимо під неї обробіток ґрунту. Ще потім, напевно, буде Лемкен корунт в якості передпосівної культивації, і тоді вже будемо суто сіяти. Побачимо, з якого вона тіста. Так. Але є такі борго 8 метрів, що підійдуть на 300 кобил. Не бачив я такі борго. Хоч пошукаю сьогодні в інтернеті, подивлюся, може, дійсно є таке щось цікаве. Не знаю, наскільки воно, скажімо так, впишеться в нашу філософію обробітку ґрунту. Ми такі, бачите, більш до класиків, хоча відмовились від плуга вже давненько, але як би вам сказати, класичні зберігаємо свої якісь погляди на обробіток ґрунту і на посів. А бурго це більш м, сівалки для прямого посіву, на мою думку. Так, цукровий бурячок вже весь убрали. Так, викопали весь, лишився ще недокопаний, о, не вивезений. Зараз не знаю, чи камера вам зблизить, чи ні. Бачите, от там окагати стоять. У мене руки трясуться. Тому ще в процесі. Доброго вечора. Копання буряків завершили. Так, копання буряків ми завершили. Хлопці дуже круто цього року відпрацювали. Шикарні пацани, класна робота, якісна робота і, що саме основне, швидка робота. Я думав, що я ще встигну відзняти один відосик, але вони так швиденько рухались, що я реально не встиг. Тому вибачайте. Буде можливість щось на другий рік трошки вам познімати. Так, скільки градусів тепла у вас? А хто сказав, що в нас тепло? У нас було мінус вже цього року, цієї ночі приморозки були. Зараз маємо 13 градусів за бортом, 13-12, але вітер, знаєте, такий холодний-холодний, аж ледяний. Тому на ніч очікуємо знову черговий приморозок. Так, я б хотів більше бачити відео про ропу. Я думаю, що я ще встигну один відос про ропу зазняти. Вітання вам, пане Романе, з цією бородою, схожі на православного священика. Та вже би не мішало трохи її підстригти. І тут би не мішало підстригти, але зовсім нема часу. Може, десь ближче до вихідних виділю кілька хвилин. У нас на понеділок дощ передає. А, у вас, в нас так, у нас з понеділка на цілий тиждень передає дощ, тому я навіть не знаю, чи ми встигнемо розпочати посів, чи ні.
Хотілося би і не знаю. Може, в неділю почнемо. Завтра ще точно не почнемо. Завтра ще купа роботи задумано, тому якось так. Хто чим займається, пишіть, друзі, коментуйте. Цікаво завжди почитати в живій розмові, хто, що, як і наше. У кого були морози цієї ночі, також би було цікаво подивитися. Кукурузка, звісно, получить по шапці вже від минулої ночі, може ще ні, а від цієї ночі, що зараз буде, то вже напевно. Тому також треба буде здибати час, трошки погуляти, хоча б деякі гібриди глянути. А по кукурузі, може, буде час, то якось щось придумаємо. Щось придумаємо, як би зробити. Приморозок на Рівненщині вже дві ночі, та сама історія. Як там бочки на солярку доробили? А, ні, ще не доробили, ще маю трохи токарки, тому я думаю, що буде якийсь відос. Так, ми з дружиною копаємо моркву. Дай Боже щастя вам, гарно, гарно вам попрацювати, але вже не дуже попрацюєте, бо сонце зараз буде ховатися за небокрай. О, тепер ніби вже зробив два круги, і ніби інтернет нормальний, нічого не вибиває. Щось перший раз, бляха, не знаю, в чим причина була. Зависло то й по всьому. Романе, я дивився відео, як ви копали буряк в болоті, я ще такого не бачив. Я вам більше того скажу, я ті відоси час від часу переглядаю сам, щоб збудоражити уяву. І, напевно, цього року зроблю якийсь там або ремейк з там того відео жорсткого, або, не знаю, або хоч якесь оголошення зроблю, може, нові підписники сядуть і глянуть. Вам Старлінка треба. Можливо, нам би і не мішав Старлінка, але ще не маємо такої якоїсь нагальної потреби. Купили смарагда 2,6 метра, поміняли робочку на нову, а він не лізе в землю. Чорнозем важкий, минулого року була оранка. Там є кілька налаштувань зрізного болта. Подивіться так, щоб лапа більш стояла під гострішим кутом, а не більш плавно. Це раз. Якщо не допомагає, скорочуйте центрального гвинта, чуть-чуть вперед завалюйте донизу, і він полізе. Він навіть в асфальт має лізти. Тому тут навіть балачки нема. Ні, то зайдіть на канал Ігор Миць, там дядько теж трошки Час часом мудохався, щоб він йому не ліз. Але він йому не ліз тільки через те, що в нього робочка була поганенька. Якщо ви робочку поміняли, то він має лізти по любе. В бетон, в замерзлюхи, в асфальт, в землю, все, що хочеш, але він має лізти. Трактор має ставати, а смарагд має лізти. Тому шукайте причину. Романе, ти мав на цукровий завод на екскурсію їхати. Я мав багато чого зробити, друзі, але я не всюдисущий і в кількох місцях одночасно бувати не можу. А зараз я саме там, де маю бути, тому що посівну ніхто не відміняв, це якраз самі важливі речі і самі такі речі, які строго на мені закріплені, тому без варіантів. Без варіантів. Дивився Ігоря, через те і поміняли. І все одно не лізе. Пробуйте задирати його, скажімо так, дупу догори, а низ глибити нижче. Це раз. По-друге, давайте ще почнемо, який трактор, може там навіска нижче не опускається у вас, може на листках треба опустити, щоб він нижче міг засунути самого трактора, хоча сумніваюся, що навісці діло. Я думаю, що причину можна знайти, треба трошки пошукати. Так, в цьому році у вас все вчасно відбувається. Буряк до дощиків зібрав, дай Боже, щоб кукурудза до кондиції вчасно дійшла. Та не дійде кукурудза до кондиції, тому що пізній фау взагалі не має шансів не достигнути. А ранній фау, ну, маємо надію, що буде добре. Так, а на цукрові який саме возити? Хоростків. John Deere 6610. Ну, я думаю, що мав би лізти, але ще раз кажу, подивіться, чи немає обмеження навіски вниз. Подивіться, скорочуйте центральний винт, щоб перед був чуть нижче. Хоча книжка пише, що рама має бути рівно, але ви робіть, щоб перед був чуть-чуть нижче. І він поліз, він мусить полізти. Ну і дивіться, де у вас закручений зривний болт. Там є дві, або й два, або три моменти, де як можна поставити лапу, і треба лапу поставити в більш агресивніший кут, і все має бути чітко. Е, було б добре, якщо карату можна було вносити важкі добрива на 10 Можна, є такі речі, які ставляться і можна вносити. В Лемкіна є передній бункер на передню навіску, який може вносити на карата. Просто в Україні то ніхто не створив такого проекту, але він абсолютно реальний.
На Збараж ближче вести. На Збараж може дещо ближче вести, але Радехів собі сам рішає, куди йому возити. То їхні справи. Ми вже якось традиційно закріплені за Хоростковом, то й в принципі нам там добре. Що по добривам під пшеницю даєте? По добриво під пшеницю буде еліксир Зорка 7-21-21. Вже, в принципі, традиційна історія, яка склалася. Так, по сої пройшли одним проходом культиватором Кристал 9. Сіємо пшеницю сорт Патрос. Нас теж передають дощі. Файно, файно є. Кристал доволі хороший агрегат, але деколи ті лапи Тримікс грають злий жарт з трактористом і піднімають масу, маса вдаряється в раму і починається бульдозер. Попрацював я кілька днів Кристалом. А, ще раз скажу, хороший культиватор, але якщо є можливість і гроші, і сила трактора, то я б все-таки за Карат. Дай Боже, ви все готуєтесь до посіву пшениці. Як там буряк збирається? Буряк зібрали, а тепер вивозиться. До речі, привіт з Радехова, вам також привіт. Давненько я вже не був в тому місці, але колись, може, якось знову буду проїздом. Так що, друзі, якось так. Робота, в принципі, йде непогано, адекватно все. Дуже добре, що працюємо на два карати. Воно набагато швидше, набагато простіше. Андрійко там працює, я тут. Потім корундом то все закриємо і будемо сіяти. Для ріпака важливо, щоб були важкі добрива під коріння. Абсолютно не бачу проблем розкинути розкидачом і заробити то каратом, так як ми зробили. І ріпак росте обалденно після того. Так що я не бачу в тім жодних проблем. Всі вже пшеницю посіяли, чи ще є такі, як я, що ще навіть не починали? Цікаво мені почути. Щось ми думали, що воно трошки скорше піде, але весь час затягується, як казав колись мій прадід, як не гімно, то засрана тріска. Ну, але нічого, ми справимось. Нам не перший раз, ми знаємо, що ми маємо робити. Сьогодні зранку було плюс 2, все біле. Така сама історія, в нас було плюс 4 чи плюс 3,5, але все біле. Аксіон на гусеницях в перспективі розглядаєте? Аксіон на гусеницях дуже прикольна машина. Хто знає толк в цих речах, рекомендую заглядатися. Ми ж як маємо комплект спарки і другий комплект вже заказаний, я не знаю, чи нам є сенс ще влізати в гусеницю. Но, можливо, так і станеться, що ми і заліземо ще в гусеницю.
Так, не переживайте, теж є такі, що ще не починали. Ну все, мені вже легше, а то я переживав, що я лишився один на цілу Україну, що ще не сіяв. 2 дні підряд мінус два. Це жаль. Це печалька, ну що зробити? Якось воно буде, я думаю. Я думаю, що проблем з тим не повинно бути. Знаєте, переживати можна, так, і згідний, ми вклали сюди душу, час і кошти, і ти переживаєш за ту кукурудзу. І на соя, в принципі, вже не дуже, що переживати, вона, в принципі, листя вже сама почала скидати. Мороз тільки їй допоможе в тому, а от за кукурудзу я ще дійсно переживаю. Ми дійсно напахалися коло тої кукурудзи, і тепер залежимо від погоди, але, ну, з однієї сторони переживаєш, з другої сторони розумієш, ну а який сенс же в пережиттю? Ти так на погоду повпливати не можеш, тобі треба тільки сидіти і спостерігати. І надіятися, що все буде добре. Дай Боже щастя, дякую, дай Боже вам. <clears throat> Надіятись, що все буде добре. Ще раз кажу, суто по малому ФАО я таки надію, що там все буде чітко. А от що буде з 350 ФАО, це величезне запитання. Що буде з 300 ФАО, також під питання. Мене дивує, коли переглядаю ваші відео, як ви можете так мало спати. Чи може ви на довгих гонах дрімаєте? А, джондіровською навігацією можна навіть умудритись дрімнути, тому що вона в кінці гонів видає такий противний звук, що ти хочеш не хочеш, але будешся. А за глідером ти собі такого дозволити не можеш, тому що він тихенький і безшумний, так що тут треба бути пильним і уважним. Як врожай буряку задоволені? Врожай буряку візуально задоволені, в цифрах ще не знаю. Вивеземо всю площу, тоді будемо розуміти, що ми, як і до чого. Поки що ще, знаєте, так, підвішений стан. Вже кінець вересня, кукурудза ще не дозріла. Так, тому що ми сіяли її пізно, був холодний травень, і ми по максимуму відтягнули посів до тепла. Ось. І тепер маємо таку ситуацію, що зробити? Таке життя горбате. Ну, я ще раз скажу, то саме через такі речі ми і сіємо там 20 чи 25% ФАО 240 і менше, щоб застрахувати себе. На який завод даєте буряк? Хоростків. Хоростків традиційно возять хлопці на цей завод, хоча там часом е, бувають моменти, що там попадає десь або на Кузову, або на Збараж кілька машин. Ну, але то таке.
Так, дивився довгостроковий прогноз, в жовтні будуть температури в день 12-14. Може кукуруза ще дозріти. Ні, друзі, так воно не працює. Вона від кілька разів хапне мороз, і вона просто-напросто відбудеться така природня десикація, і вона вже рости, дозрівати не буде. Вона вже буде тільки сохнути після оцих морозів. Тому все, що дозріло, висохне адекватно. Все, що не дозріло, там будуть проблеми. Там будуть проблеми з крихкістю зерна, там можуть бути проблеми, що взагалі буде втрата маси тисячі, там буде проблеми з хворобами по качану, тому там буде жорстко. Цей рік нам дасть, як любиш на слові просратися з кукурудзою. Якщо минулий рік був практично ідеальним для кукурудзи, то цей рік, напевно, м, максимально неадекватний. Весна холодна, червень сухий, е- серпень холодний і вересні приморозки. От і маєш тобі ганько праздник. Ну нічого, ми надіємося, що буде на малому ФАО досить непогано. Тому рухаємось. Спочатку зберемо соняшник, паралельно вивеземо буряк і засіємо частину пшениці, потім зберемо сою. Ну, а тоді будемо братися до кукурузки, друзі. Тоді будемо братися до кукурузки. Якось воно так. Так, до сої ще не добралися, не готова. Тільки почала листя скидати, деяка ще така зеленкувата, тому ще не готова. Та й соняшник треба швидше забрати, бо він там такий на ладан дихає. Ага, Хоростків це ще з Чорткова цього тижня брав машини, бо полетіла турбіна. Ну, бачите, вони собі там рішають, як там їм краще. Так, стояв на ремонті у Хоростків, то щось там кілька машин возили там і на Збараж, і на Козову від нас. Так, в принципі, все доволі адекватно. Давайте, друзі, ще кілька питань, бо я буду завершувати. Зараз треба їхати на заправку. І якщо схочете, то я зроблю ще один стрім там близько 9 години. Так, на 770-му ще не приїхала картографія. Підписуйтесь на мій інстаграм, там дуже багато інформації в режимі онлайн. От якраз сьогодні приїжджав Сергій зі спектру, оцінював, що ми там маємо вже по кусках по цій картографії, що ще треба довести. Наступного тижня приїде, довезуть і І будемо встановлювати. Що там газончик? Та такими, знаєте, мелкими перебіжками робиться проводка на газончику. І, можливо, навіть до наступного тижня вже попробуємо виїхати перший раз з ангару, прокатаємося, подивимося, як він буде працювати на тих колесах, будемо розуміти, які ми колеса маємо купити. Так, а давно діамант його відновив. Кого саме? Хоростків чи Збараж? Скільки коштує картографія на 770? Картографія на 770 а, глідер коштує бешених бабок, тому я їх навіть не буду озвучувати, друзі. Сама дорожча картографія, яка є, але вона сама топова. Хоростків. Хоростків давно відновлений. Відколи ми відновили наші бурячки, то вже і Хоростків так і був. Ми мали там 3 роки перерви з буряками десь, якщо не помиляюсь, 14-15 рік. І після того одразу Хоростків запрацював десь в 16-му, напевно, чи в 15-му. У нас буряки тільки планують від 20 жовтня копати починати. Ну, то я не впевнений, що у вас не обійдеться без треш контенту погоднього. Ми свого часу накопалися в болоті, хватає в нас і болот, і болотів, і снігів хватає. Дякую, більше не хочу. Так, покажіть мільком батько. Батько досить часто попадає в відосах, так що ви неуважно дивитесь. Удачі вам у вашій справі, обов'язково зазніміть виїзд бензовозу. То навіть балачки нема, що бензовоз має бути відзнятий при виїзді. Може, навіть дадуть побібікати, але навіть не знаю, може і не пустять за руль, побачимо. Цікаво, вийде машина, друзі. Направду довго триває той проект, але якби ми хотіли зробити його такого тяп-ляп, то він би вже давним-давно виїхав. Він має бути ляльон, тут не здуриш. Треба було газона в кольори класа покрасти, було б цікавий вигляд. Ну, можливо, був би і цікавий, але вирішили зберегти автентичний колір. У нас колись в грудні копали, то жесть було, сніг страшне. Подивіться на відоси на каналі. Напевно, 23-й рік. Я попереду їхав оцим трактором. Була вчіплена лопата Кобзаренка, я згортав сніг з буряку, а ззаді комбайн копав. Оце був треш-контент. Так, один рік стояв після того, як розлетілась мрія в 14-му. Бачите? Який мотор на газоні? ОМ-605 від 124-го Мерседеса. А поставили газон на облік, техогляд прийшли. Та який облік, який техогляд? То для внутрішнього користування машина робиться. Хто нам техогляд на нього пройде? Це буде машина, яка там від бази буде від'їжджала 500 метрів, щоб заправити трактора і назад. Все.
Я не знаю, чи взагалі реально на таку машину. Машину так. Якщо б він був простий, там, скажімо, грузовичок, ну там ще можна було пройти техогляд. А на бензовоза, я думаю, що нереально. Так, що робиш зараз? Покажи агрегат. Лемкін карат, культивація глибока під посів озимої пшениці. Було б слід Джокера. І зараз культивіруємо. Видно, що той дядько, що газона робить, дуже дотошний і робить на совість. Ну так, стараємося, друзі, стараємося. Так, друзі, якщо є бажання поспілкуватися, напишіть мені, будь ласка, чи робити мені ще стрім. Годинка дев'ята, коли я приїду з заправки і повечеряю. Зараз все, нема куди далі тягнути. Солярочка, бачите, ближиться до нуля, я не хочу мати якісь проблеми. Складаємо карата і їдемо на заправочку. То що, робити стрім ще один сьогодні, чи вже хватає? Якщо будуть сили, то давай. Сили знайдемо, друзі. Якщо ви зберетеся, то знайдемо сили. Напишіть всі, будь ласка, буде цікаво всіх почути. Так, роби. На яку годину краще? Дев'ята, восьма. Восьма, певно, я ще не. Восьма я ще, певно, не вийду. Давайте десь близько дев'ятої дивимося і ще погумонимо трошки. Ні, вже не мучте себе. Та нічого, я ще не вмру, не переживайте. Все, друзі, дякую. Будьте здорові. Чекаю вас ще разок сьогодні ввечері. До зустрічі.